If it's okay, I'll leave the bed light on.
Через два роки після виходу її найуспішнішого альбому меццо-сопрано з Уельсу Кетрін Дженкінс повертається зі своїм новим студійним альбомом «Daydream». Крім синглу «Break It To My Heart», до альбому увійшли, зокрема, інтерпретація класичної кельтської пісні «Black Is The Colour», нова композиція «Ave Maria», французька версія відомої «I Dreamed A Dream».
Memories, I'm still a long way from accepting it, that there's just no you and me.
It's a mixture of songs of, you know, folk and musical theatre, hymns, classical and some pop music, but done in a more intimate way, so still with an orchestra, but I wanted it to sound like I was singing it to you.
Це суміш пісень. Тут є і народні пісні, і класичні твори, і поп-музика, зроблена у більш інтимній манері. Все у супроводі оркестру, але я хотіла, щоб звучало так, немов я співаю саме для вас.
And that's the idea of the Daydream title, is that, you know, your daydreams are your most personal thoughts, often about subjects that you would never tell anyone about.
Звідси ідея назви альбому «Daydream». Ваші мрії, ваші особисті думки, часто ви нікому про них не говорите. Це і є предметом пісень, які я співаю.
And that's really the sort of the subjects of the songs that I'm singing about.
Любов, втрачена любов, мрія про інший світ чи інше життя – це той світ особистих переживань, про які я хочу співати.
They're, you know, about love or lost love or, you know, dreaming of another world or another life. And it's that kind of dreamy, personal thing that I wanted to create.
Альбом записано в Лос-Анджелесі та Лондоні навесні цього року. Кетрін знову співпрацювала з канадським продюсером Девідом Фостером, який вже працював із Майклом Бубле, Крістіною Агілерою, Брайаном Адамсом, Андреа Бочеллі, Мадонною.
You definitely have to find the right voice, and I think probably that when you're in the studio, for me, it's it, that's what takes over the time, is finding, you know, how can I best express this, you know, with what tone of my voice is can it do that to the best ability.
Вам необхідно правильно поставити голос, адже в студії у вас обмаль часу, аби якнайкраще висловити це, аби тон голосу розкрився якнайкраще. Саме цього я навчилася, працюючи з Девідом Фостером. Я вправляю голос у класичний спосіб, тож я умію використати класичну постановку мого голосу, але намагаюсь зробити його емоційнішим, м'яко чутливим.
Um, and I think that's something I've learned from working with David Foster. You know, I trained classically, so I know how to use my bigger sort of classical voice. But working with him, he was trying to get out of me this sort of more emotive, kind of soft, sensitive voice.
Кетрін Дженкінс – одна з найулюбленіших співачок у Великій Британії, чиї альбоми розходяться п'ятимільйонними накладами. Її останній альбом «Believe» став платиновим у багатьох країнах. Дженкінс має намір здійснити промо-тур свого нового альбому. Перший виступ пройде сьомого січня в Оксфорді.